Всім привіт! Дивіться, купа снігу. Пташкам важко шукати їсти. І ми придумали зробити для них годівничку. Щоб їм важко не було шукати їсти, ми будемо їм давати. Зробимо просту якусь годівничку. Приблизно десь таку. Ну, отакої зробимо. Юху! Тато, дивись, тут двері є. Як ми тепер зайдемо? Давай ближче підійдемо. Рятуйте мене за Сашею. Я пожартував. Отак. Закрити. Ага, попався. Зараз ми подивимося картинки годівнички для пташок. Годівнички. То щось не то, треба перекреслити.
Холодильники не підійдуть?
Ні, не підійде.
Давай ще раз.
Годівнички.
Окей. Холодильник. Чоловічки не підійдуть?
Та ні, не підійдуть. То якийсь не Google, ні не Google. Треба, мабуть, по-другому.
Давай по-інакшому.
Ну, давай. Кормушки.
О, о, ото, ото треба було і нам. Отак. Поїхали.
О, дивись, скільки годівничок різних. Давай якусь виберемо, саму таку простеньку.
О, багатенько їх.
Так. О, снігурі. Ну таку можна.
А то не шишкари.
Таку зробиш?
Я сам не зроблю, ти знаєш.
Ну, я тобі поможу. Ну, таку простеньку можна. Так, що у нас іще є?
А, ну попробуй.
Ну, такеньку.
О, отакий.
Та?
Це ніби як в нас, так.
Підійде.
Ну, то підійде.
Отаку.
Отаку можна. Це сама легка. Тут пару деталюк. Це ми, ми маємо час.
Ну, і в нас такі детальки є.
Так.
Фане...
О!
Фанера в нас є, зробимо таку, мабуть, простеньку.
Так, отаку зробимо.
Похожу, так?
Так, так.
Ну все, тоді
До роботи!
до роботи.
І зараз самий процес роботи для годівнички. Для чого нам потребується о, олівець, малювець, лінійка, оця дощечка. Зараз намалюємо, як будемо різати. От таке ми маємо вирізати. Зараз я як пиляю. Ледве-ледве. Зараз ми зробимо кришу, але ми по-другому зробимо, щоб ми не міряти тут і, і там. Ми зробимо по-другому. Ми зробимо так. Тут, тут проведемо і тут. А, та щоб це зробити, нам треба лінійка.
Ось ми накреслили, і оці два трикутнички, то вони нам не треба, перекресляємо. Є отут. І треба отут і тут вже вирізати. Почали. Якось важко порубати. Товста деталька. Продовжуй. Фух, нелегка ця робота, як я думав. Але ми зробили. Оці детальки нам не потрібні. Ну, нам треба зробити, в принципі, отак і отак. І буде в нас криша отака. Так що криша вже зроблена. Ось так. Чищу, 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 чищу. І ще детальки залишились. Це вже другий рівень. І це площа, щоб ставати пташкам. Чуть-чуть тут поприбираємо. Все. Тепер можна приступати до цього. Це площа. Тут треба їм таку загородочку. Оцю. Щоб зерно в них не випадало, ми оце поставимо. Ось десь така приблизно буде в нас гарнюсінька кормушка. І ми причіпимо свою кришу, щоб сніг не падав, щоб не навалило, щоб вони знайшли їжу. Ось такими маленькими зв'язками ми скріпляємо годівничку. І потрохи робимо її, цю годівничку. О, перший пішов. А це в нас дно. Тут можна насипати зерно і кришу треба поставити. І тоді зробимо добро для пташок. Тоді буде все окей. Отака в нас криша. Ми чуть-чуть тут в розрахунках помилилися, але то нічого. І зараз ми кришу Приліпимо сюди. Бачите, як ми помилились? Ми помилились, що мало оце бути тут і ото. Ну нічого. В принципі, нормально. Зробимо. Все нормально. Так що поїхали. Проста хатка для пташок. А дивіться тепер. Цікава ж конструкція. Тут закрито, щоб їм не дуло ззаді. Так залітають і їдять. За це треба поставити лайк. А ззаді отак виглядає. Отака в нас годівничка кльово получилась. Я в шоці був, що можна так придумати. І ось ми зробили нашу годівничку. Ми прикріпили так, такі штучки, щоб чіпляти на гілки дерев. Ми ще закрутили цвяхи, а може відпаде. Отак ми подумали. І, і, і сьогодні ми почіпимо годівничку. Пішли. До зустрічі на вулиці. Ми подумали повісити годівничку в алеї казок. Тут діти, діти є і будуть давати пташкам їсти у цій годівничці. І ми пішли вісити. А може, баба її на мітлу поставити годівничку? Буде користь з неї хоч одна. А, а що, якщо ми почепимо годівничку на ніс пса? А? Або на вовк? Два варіанти. Я знайшов гачок для годівнички. Подивіться на лисячий ніс. Ми подумали повісити отуда. Бо дерев немає гілок знизу і нема куди причепити. І діти не лазять там зимою. Так що це в самий раз. Все в точку. Тат, подай. Тепер можна злізати.
Оце у нас така була пригода. Пташкам добре вже стане. Отакі діла. Не впаде годівничка. Зато будуть діти ходити і давати пташкам їсти. От так. Прикольна годівничка. Мені здається, прикольно. Всім стоп. З вас лайки. А тепер всім па-па.